Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук зустрівся з міністром оборони Латвійської Республіки Інарою Мурнієце. Спікер подякував міністру, свого часу спікеру Сейму Латвії, за всебічну підтримку України на цій посаді, адже латвійський парламент завжди був лідером в ухваленні важливих для України рішень. Це визнання злочинів Росії геноцидом українського народу, а РФ спонсором тероризму. Водночас Руслан Стефанчук наголосив, що ця балтійська країна, латвійці всіляко допомагають нашій країні від початку повномасштабної війни. За обсягом військової допомоги Латвія нині серед світових лідерів у співвідношенні до ВВП. Під час зустрічі сторони також обговорили питання подальшої співпраці. Зокрема, голова парламенту України запросив латвійських колег підтримати формулу миру президента Володимира Зеленського, обговорення якої на міжнародному рівні відбудеться найближчим часом.
Для нас дуже критично важливим є справедливе правосуддя в цій сфері, тому я дуже ціную лідерську позицію Латвії щодо ініціювання питань притягнення Російської Федерації до юридичної відповідальності за всіма канонами міжнародного права.
Голова Верховної Ради України висловив сподівання на поглиблення партнерства та міжпарламентських відносин двох країн і після перемоги України. Судноплавство на річках під час війни може бути тимчасово призупинено. Проєкт закону, що врегульовує питання руху суден на внутрішніх водних шляхах України, розглянули у Комітеті Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури та рекомендують парламенту ухвалити в цілому як закон. Законодавчі зміни дозволяють закривати річки у період воєнного або надзвичайного стану. Йдеться про місцевості, що є небезпечними через наближення до територій, на яких ведуться бойові дії або запроваджено надзвичайний стан. Такі повноваження, згідно з документом, надаються адміністрації судноплавства. Наразі чинний закон про водний транспорт передбачає навігаційний період на внутрішніх водних шляхах України протягом року, однак не враховує питання судноплавства у період воєнного стану. Попри війну, вітчизняні індустріальні парки, заводи та релоковані підприємства продовжують працювати. Українські виробники штурмують нові ринки, створюють нові робочі місця та наповнюють податками бюджет. Кожен з них, за словами заступника голови комітету з питань економічного розвитку Дмитра Кисилевського, тримає свій фронт. Зокрема, підприємство з виробництва дитячих підгузків реалізує свою продукцію по всьому світу та складає конкуренцію відомим міжнародним партнерам. І таких успішних прикладів в Україні безліч. Ці підприємства викликають щирий подив і захоплення тим, як в умовах війни продовжують працювати і розвиватися. Вони справді надихають на роботу.
Ворог навмисно знищує медичну інфраструктуру України, порушуючи всі норми міжнародного права. Голова комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький наголосив на цьому в ході презентації мобільної медичної амбулаторії у місті Сент-Етьєн, Франція. Наразі там перебуває українська делегація, де разом із польськими та французькими колегами беруть участь в тестуванні цього благодійного проекту. Михайло Радуцький нагадав, що лише від початку року окупанти вже завдали кілька ударів по лікарнях. Загалом ворог пошкодив 1160 об'єктів, 160 з яких зруйновано повністю. За оцінкою Світового банку, медичній галузі України завдано збитків на суму понад 1 мільярд доларів, зазначив очільник медичного комітету парламенту. У ситуації, коли ворог навмисно знищує медичні заклади, нам украй необхідні мобільні амбулаторії, особливо на деокупованих територіях, де наші громадяни фактично кілька місяців залишилися без медичних послуг, адже обов'язок України – забезпечити безперервне надання медичних послуг українцям. За словами політика, від початку війни до України надійшло 10,5 тонн медичної гуманітарної допомоги на суму майже 13 мільярдів гривень із 35 країн світу. А нову мобільну амбулаторію профільне міністерство планує використовувати на звільнених від ворога територіях. Цивільне законодавство має бути рекодифіковане. Цього вимагають міжнародні інвестори, вітчизняні підприємці та учасники експертного аналізу цивільного законодавства, законодавці, юристи та науковці.
Якість законодавства – це питання, яке повинно турбувати український парламент понад усе. І саме тому, а на прикладі оновлення цивільного законодавства, законодавства, яке найбільш наближене до кожного з громадян, ми і демонструємо те, як ми налаштовані змінювати сучасне законодавство, які підходи концептуальні. Я дуже дякую, що це не є просто якимось витвором народних депутатів. Це ми зібрали тут і представників науки, і представників суду, які безпосередньо застосовують це законодавство, вони знають прогалини, і народних депутатів, і інших колег, які прийшли з тим, щоб висловити всі свої бачення. І зрозуміло, що це не завершення дискусії.
Україна в пошуках нової економічної моделі розвитку, а тому сьогодні вкрай необхідно оновити відповідне законодавче поле. Генеральне очищення законодавства має відбутися вже найближчим часом, адже в країні існує понад 1 мільйон законів. Їх потрібно унормувати, аби полегшити життя пересічним громадянам.
Закон, він має прийматися і працювати для людини. А в країні, в якій більше мільйона нормативних актів, це призводить не тільки до колізії норм законодавства і до неправильного правозастосування у судах чи правоохоронних органів, чи в будь-яких цивільних відносинах. Ну, це призводить до того, що закон фактично перестає працювати.
А правова невизначеність потім знаходить своє місце у рішеннях суду, у процесуальних рішеннях правоохоронних органів. З цим треба боротися.
Цивільний та господарські кодекси, що були ухвалені 20 років тому, сьогодні фактично дублюють одне одного, зазначили учасники заходу. Законодавство потрібно суттєво оновити. Цим останні 2 роки займається робоча група, до складу якої входять народні депутати, експерти, юристи та науковці. Вони вимагають ліквідації господарського кодексу, який, за словами голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука, став весільним генералом. Через розвиток ринкового законодавства документ втратив своє значення. Нині існує розгалужене підприємницьке законодавче поле, що остаточно витіснило норми господарського кодексу. А тому парламент ухвалив у першому читанні проєкт закону щодо вдосконалення корпоративного управління.
Ми залишаємо рівень спеціального законодавства, але прибираємо ті механізми, які просто вже сьогодні не відповідають вимогам часу. Сьогодні чітко було сказано, є близько 20 регулюючих норм в Господарському кодексі. Їх ми всіх тимчасово виймаємо, і вони будуть діяти в перехідний період, для того, щоб ми ж не бажаємо зруйнувати якусь логіку тих чи інших питань. Вони будуть діяти, але вони поступово приведуть українське приватне право і приватне законодавство до тих канонів, які існують в світі. Тому що якщо ми інтегруємося до Європейського Союзу, якщо ми хочемо потужні інвестиції в Україну, ми повинні пояснювати нашим колегам не що таке право господарського відання чи оперативного управління, яке просто не має перекладу на англійську мову, а які інституції, який захист їхніх інвестиційних прав буде в Україні.
Я прогнозую, що буде достатньо серйозна і глибока дискусія. Мене трошки непокоїть те, що цей законопроект пішов не через Комітет правової політики, а через економічний комітет. Хоча це, очевидно, це царина все-таки Комітету з правової політики. Але я думаю, що і в економічному комітеті буде достатньо велика і глибока дискусія. Я думаю, що буде достатньо велика кількість поправок до цього законопроекту, і всіх їх треба буде продискутувати, як це і обіцяв голова Верховної Ради під час своєї презентації цього законопроекту.
Рекодифікацію, що складається з 6 книг, потрібно негайно реалізувати на практиці. А щоб уникнути правових колізій, варто звернути увагу на компенсаторні механізми для громадян, які постраждали від незаконного свавілля чиновників.
У нас є величезна проблема у тому, щоб зрегулювати механізми компенсації відповідно за незаконні дії представників, наприклад, правоохоронних органів, силового боку. У нас немає ні інструментів, ні механізмів. У нас є тільки декларативні норми, і ми не поможемо повною мірою компенсувати громадянам, які невинні, яким було завдано шкоди будь-яких видів, компенсувати їм це.
Практично всі фахівці наполягають на дерадянізації вітчизняного законодавства. Науковці та правники пропонують повністю перейти до застосування сучасних вітчизняних та європейських практик. Після рекодифікації цивільного законодавства наступною реформою стане оновлення правотворчої діяльності.